Дорогі брати і сестри, велика тайна нашої віри – це Бог в Святій Трійці. Сьогодні з нами разом цю велику урочистість святкують східні церкви. Як вам всім відомо, тільки що в східних церквах ця урочистість має подвійне значення: зіслання Святого Духа, як об'явлення повноти Святої Трійці і урочистість Трійці. Тобто, що Бог об'явився повністю Святій Трійці. Да, і тому східна традиція, має в такий спосіб святкує цю велику урочистість. Ми, католики, натомість розділяємо ці події. Чому розділяємо? Перше, тому що зіслання Святого Духа – це історична подія, тобто вона відбулася в історії церкви. Святий Дух, коли прийшов, ми знаємо, коли це сталося, 50-й день після Воскресіння Христового. І розділяємо на урочистість Пресвятої Трійці як доктринальне свято, тобто в те, що ми з вами віруємо. Тому що церква визначилася з символом віри набагато пізніше вже. Да. Ми знаємо, коли церква стала вільною, да, і під час перших соборів церква задала перше питання: давайте визначимо, що ми віруємо. І коли ми візьмемо символ віри, да, є так званий апостольський, той, який ми молимося під час Розарія, да, короткий, в наших молитовниках і двох соборів, да, Нікейсько-Константинопольський, це цей символ віри, який ми визнаємо під час Святої Літургії, то в цьому символі віри міститься основна тайна нашої віри, що ми віримо в Бога Отця, Сина і Святого Духа. Та саме в такому порядку. Не в Бога Отця, в Бога Сина, Бога Святого Духа, а Бога Отця, Сина і Святого Духа. Тому що коли говорити Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух, то це теологічно неправильно. Тому що ми вважаємо, що є три Бога, а в нас є Бог один. Тільки є три особи Божі. Ну і насправді, коли ми над цим задумуємося, то ми кажемо, а як це зрозуміти? Да? А коли ми молимося, то до кого ми молимося? А як благодать Божу отримуємо, то хто нам цю благодать дає? Да, тобто, хто дає благодать?
І дехто розділяє і каже, що це мені Отець Небесний дав, да, це мені дав Син, це мені дав Святий Дух. Але насправді ми повинні завжди розуміти, що Бог діє як єдиний в Святій Трійці, як єдиний Бог. Да. Тому що ми не можемо, якщо ми говоримо про єдиного Бога, ми не можемо давати ранги, да, особам. Тобто ми не можемо сказати, що Отець, бо ми так собі його уявляємо, що він є старший, да? Бо дехто Отця малює як такого старшого дідугана, да, який мудро сидить на престолі і оцінює ситуацію, да, на рахунок людини. І ми так думаємо, ну він старший, значить він перший. Да. Бо ми так рахуємо, 1, 2, 3. Да. Це такий наш перелік. А ми до Святої Трійці не можемо застосувати в такий спосіб рахування. Тому що, коли ми говоримо про Отця, Сина і Святого Духа, то вони рівні в своїй славі. Та вони є одним Богом, вони рівні. Між ними немає таких градацій, да, як ми звикли ділити. Тобто це Бог, який рівний, рівнославимий, да, всі три особи рівнославимі, да, в своїй славі. І питання, яке ми задаємо, а як же цей Бог творить єдність, да, як він існує, як він співіснує? Бо ми знаємо, там, де двоє, або троє більше зібрались в моє ім'я, і Христос каже, там я серед них. Але ми знаємо, що там, де двоє, там часом бувають конфлікти, да, непорозуміння, поділ влади, слави. Да. Люди якось не можуть з цим справитися, да, бо ну, з часом виходить так, що хтось, ну, більше, наприклад, слави має або більше авторитет має, і виникає заздрість. Да. І тому, коли ми говоримо про Бога в Святій Трійці, то Його існування – це є любов. На Святу Трійцю єднає любов. І, напевно, коли ми, дорогі брати і сестри, з вами уявимо наш прихід, да, або наше впровадження до Царства Божого, ну, от як розпізнати, да, хто є Отець, хто Син, Святий Дух, хто є Святий Дух? Бо є три особи, да. І от як розпізнати? От ми станемо з вами, ну уявімо собі, ми станемо в Царстві Божому, будемо дивитися перед собою, бачити ангелів, бачити святих людей, да, старців, апостолів. Як нам розпізнати Бога? Да? Як нам розпізнати, сказати, що це Отець на 100%, а це Син, бо Він посередині, а це Святий Дух. А можливо, вони не будуть в такому порядку, да? Як ми звикли, бо ми кажемо Отець, Син, Святий Дух. А як Бог буде засідати на престолі своєї слави?
І взагалі, коли ми говоримо про вічність, то коли ми прийдемо до вічності, то Бог нам все пояснить. Тобто не буде кожному пояснювати і казати, що розумієш, тут впроваджувати нас в Царство Боже. Да? Бо це впровадження може тривати сотні років. Да? Бо як почнуть розказувати, хто ці старці, хто ці святі люди, коли вони жили, в яких віках і тому подібне, хто ці ангели, це градація ангелів. Да? Тобто це буде дуже довго. Бог нам дасть бачити його так, таким, як він є, дасть нам влите знання. Да? І тому, дорогі брати і сестри, коли ми говоримо про Святу Трійцю, то ми мусимо схилити голову і сказати, це для нас тайна. Бог є великий, Бог є більший, ніж ми можемо собі його уявити і зрозуміти. І з цим просто треба погодитися. Найпростіше визнання, яке церква впровадила, визнання віри, бо це ж основна тайна нашої віри. Бо це свідчить про те, чи ти християнин, чи не християнин. Якщо хтось каже, що син це, він син, але це на підставі такого духовного зв'язку, да, він не має божественної природи. Або Святий Дух це якби, там Дух Божий, да, він... То це зрозуміло, що це не християни. Християнин – це той, хто вірить в Бога, Отця, Сина і Святого Духа, і охрещений в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Найпростіше визнання віри для людей, яким було б тяжко запам'ятати, наприклад, грецькою мовою чи латинню символ віри, це знак в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Церква навчила всіх вірних починати свій день, якесь завдання, працю, їжу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І сьогодні, напевно, між людьми є багато дискусій, хто цей знак, хто це визнання робить правильно. Да? Бо ви знаєте, що є різні традиції. Да? І тому ці дискусії, я вам можу сказати, вони ні до чого. Да? Бо це не дискусії про суть. Бо суть яка? Я на собі кладу знак Христа, а неважливо, як я кладу, чи зліва направо, чи справа наліво. Да? От як хтось вам дасть, я не знаю, або дасть таке завдання зробити хрест і скаже, ви маєте збити ці дві палки чи дві колоди, то з якої сторони ви покладете, да, і будете збивати, нема різниці. Да? Головне, що вийде хрест. І так само, коли людина на собі кладе хрест, це не має ж такого значення. Значення має те, в чиє ім'я, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тому, дорогі брати і сестри, я вас заохочу до того, щоб на такі теми зовсім не дискутувати і не принижувати когось, тому що це різні традиції. Так само, як і різна традиція святкування урочистості Святої Трійці.
І в католицькій церкві є глибина в цьому, і в східних церквах є глибина в цьому. Да. Тому що тут не можна когось применшити. Просто ми, католики, любимо більше ще пояснити, да. Більше над чимось роздумувати, бо навіть коли таїнство миропомазання ми уділяємо там у віці 14 років і пізніше. З огляду на те, що ми хочемо ще людину більше впровадити в християнське життя. Ми хочемо, щоб це християнське життя в людині розквітало. Ну, але це так звана наша традиція. Дорогі брати і сестри, це якби така доктринальна частина. Хотів би ще трохи говорити на тему Слова Божого, що Бог говорить про себе, тому що ми про Бога можемо багато говорити, да, а треба чути, що Бог про себе говорить. Книга «Вихід» нам показує Мойсея, який входить на гору Синай. Це в той час, коли Ізраїль прийшов до цієї гори, ще не було заповідей. Да, Ізраїль в дорозі з Єгипту до обітованої землі. Ну і якраз біля цієї гори Синай сталася така велика трагедія ізраїльського народу, вибраного народу, коли вони собі зробили золото тельця і скакали навколо нього. Це цей момент якраз, коли Мойсей пішов з Богом розмовляти, і скакали, що це наш Бог, який вивів нас з Єгипту. Да. Займалися ідолопоклонством. І от Мойсей іде на зустріч з Господом, Богом, Творцем, Богом, який є всемогутній, Богом, який є великий, да, в своїй славі. І що він чує? І зійшов Господь у хмарі, і став з ним, та й промовив ім'я Господь. І пройшов Господь перед ним, тобто перед Мойсеєм, промовляючи: Господь, Господь, Бог милосердний і ласкавий, нескорий до гніву, многомилостивий і вірний. Мойсей боїться. Зустріч з Богом – це для нього такий досвід непростий. В нього є страх, як людини. І в кожного з нас, коли б нам би з'явився тут Господь би, напевно, ми б злякалися. Да, ми сказали б: Боже, а ти так видимо прийшов до нас? І Господь приходить і каже Мойсеєві, говорить з Мойсеєм і об'являє себе, показує свою суть, природу, да? Хто він є. Господь, Господь, Пан, Володар, да? Бог милосердний і ласкавий. Тобто Бог показує, я є милосердний і ласкавий, не скорий до гніву. Тобто це значить, що Бог не хоче карати, Та в нього немає наміру карати. В нього в природі, в своїй суті немає бажання карати. Та він не хоче гніватися на когось. Бо зазвичай ми в такий спосіб приходимо до Бога, як ті, хто покараний. Да. І нам здається, що Господь хоче нас покарати, бо хоче на нас помститися за наші гріхи. А Бог каже, я милосердний. Да. Я милосердний і ласкавий, многомилостивий і вірний. Ну, те, що Господь вірний, дорогі брати і сестри, я думаю, що кожен з вас переконався. Бо якщо Господь за тебе взявся, Він тебе не залишить. Як би ти б, якими шляхами не ходив би, Господь залишається вірний своїм обітам. Ми, як діти Божі, зробили все для того, щоб цю любов перекреслити і відкинути. А Бог показує свою вірність і каже: дитино, незважаючи на все те, що ти зробив, я не перестаю тобі пропонувати дорогу Царства Божого. Я тобі пропоную Царство Небесне, я тебе запрошую. А ми кажемо: Боже, як я такий піду? В мене немає нічого, да? Я все втратив. Я все за своє життя розкидав. А Бог каже, як блудному сину, я радий, я щасливий, що ти живий. Бо ти був пропав, ти загинув, але ти живий. Дорогі брати і сестри, і те, що в Євангелії Ісус говорить, аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Адже не послав Бог у світ Сина, щоб судити світ. Не послав, щоб судити, або щоб тільки судити, але щоб світ був спасений через нього. Тобто це великий наш Бог в Святій Трійці, да, велич, яка нас перевершує. Ми стаємо перед Богом в покорі великій і розуміємо, що наші заслуги, вони ніщо. То Бог нам показує, що я не прийшов вас принизити, я прийшов вас оправдати, я прийшов вас спасти. Да, і Господь нам об'являє цю любов, да, свою любов, показує свою суть, яку нам тяжко зрозуміти. Да, бо ми чомусь полюбляємо конфлікти, полюбляємо якісь такі ситуації, які нас нищать, нищити інших, принижувати, осуджувати. А Бог каже, я не хочу тебе осуджувати. Я хочу, щоб ти жив.
І тому, дорогі брати і сестри, що ми можемо вчитися в Святій Трійці? Те, що говорить Павло апостол до Коринтян. Радійте, вдосконалюйтеся, втішайте одне одному. Зараз це дуже важливо для нас, коли ми переживаємо цю страшенну війну. Втішайте одне одного, будьте однодумні, зберігайте мир, а в християнських спільнотах нам дуже часто цього бракує. І Бог любові та миру буде з вами. Тому, дорогі брати і сестри, дякуємо Господу за Його велику любов і просимо, щоб Він нас навчив зберігати єдність і любити так, як Він любить, і зустрітися з Ним у вічності. Амінь.